Просто про відходи. Просто про відходи.
З вами у студії Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Вітаю всіх, хто зараз за кермом, на роботі чи просто слухає нас удома. Сьогодні у рубриці «Просто про відходи» поговоримо про те, що робити з біовідходами вдома. Просто про відходи. Друзі, інколи хочеться бачити світ ідеальним, щоб люди створювали менше сміття, а біовідходи компостували. Це звучить як мрія, але її можна поступово втілювати в реальність. Біовідходи вдома – це переважно залишки їжі, шкірки овочів і фруктів, яєчна шкарлупа, чайна заварка, кавова гуща, недоїдена каша, сухе листя з вазонів і квіти. А для тих, хто живе у приватному будинку, додаються ще гілля, трава, листя та відходи з городів. Якщо не викидати ці відходи у загальний смітник, то кількість сміття у вашому відрі зменшиться майже удвічі. Зникнуть неприємні запахи, рідина на дні відра і, відповідно, гримаса огиди на нашому обличчі. А ще це зменшить кількість біовідходів на сміттєзвалищах, відповідно, менше викидів шкідливих речовин у повітря. То що ж робити? Єдиний варіант – компостувати. І навіть у квартирі це цілком реально. Отож, тут нам знадобиться М-компостер. Це відро з кришкою, що герметично закривається, з краником, а також пшеничні висівки, бокаші. Вони пришвидшують ферментацію біовідходів. Такий компостер легко придбати в інтернеті і коштує він зовсім недорого. Отож, купили відро, бокаші і починаємо. Орієнтовно раз на добу закидаємо подрібнені залишки біовідходів у компостер та пересипаємо шаром бокаші, герметично закриваємо відро. Повторюємо ці дії щодня або раз на кілька днів, якщо відходів небагато. Періодично відкриваємо краник, щоб зливати рідину. А коли компостер наповниться або пройде приблизно місяць, ферментовану масу необхідно закопати в землю на городі, клумбі або навіть у парку. Запам'ятайте, що в М-компостер не варто кидати залишки м'яса, риби, молочної продукції, жиру та рідини. Якщо ви живете у приватному будинку, все ще простіше. Можете викопати компостну яму або встановити дерев'яний компостер. Користуватися ним легко, а через певний час ви матимете чудове органічне добриво для своєї ділянки. З вами була Світлана з офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Почуємось!
Просто про відходи.